Сьогодні понеділок, 21 серпня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області, тож далі про головне. У Миколаївському районі 2 дні поспіль горіло Андріївське лісове урочище. У Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій його можливою причиною називають навмисні підпали. Спочатку по обіді 20 серпня вогнеборцям довелося зупиняти полум'я на площі у 8 гектарів, в тому числі 1 гектар верхової пожежі. На місці працював 91 пожежний, а сьогодні ситуація повторилася і пожежею було охоплено вже 20 гектарів лісу. З огляду на масштаби лиха ситуація потребує реагування не тільки вогнеборців, але й правоохоронних органів. Загалом же на Миколаївщині на відкритих територіях з початку року сталося 1055 пожеж. Загальна площа горінь склала 1389 гектарів. Всі недоліки ліквідували. У Миколаївському обласному управлінні охорони здоров'я запевнили, що в обласній дитячій лікарні врахували зауваження, на які раніше вказав президент України Володимир Зеленський під час свого візиту. Про це повідомив очільник управління Максим Безносенко під час брифінгу. Які рішення ухвалили, дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
В управлінні охорони здоров'я Миколаївської області відрапортували, що всі зауваження, які залишив президент України Володимир Зеленський, відвідуючи обласну дитячу лікарню 27 липня, врахували і усунули. Тоді глава держави розкритикував стан палат і звернув увагу на відсутність карнизів, штор і кондиціонерів.
Були усунуті недоліки, були лікарнею, обласною дитячою лікарнею закуплені кондиціонери. Кондиціонери були встановлені в приміщеннях, де знаходяться медичні працівники, та в палатах. Але ми продовжуємо встановлювати системи охолодження. Це я б назвав це системами регуляції мікроклімату, тому що вони працювати будуть також на підігрів, якщо не буде хватати температури. І також були встановлені там жалюзі, ролети. Це були ті палати, де лежали хворі, які постраждали від прильотів і були відновлені вікна, які були вибиті взривом.
Максим Безносенко анонсував звіт усіх лікарень Миколаєва і області щодо встановлення систем мікроклімату. Також очільник облздоров'я розповів, наразі розпочата робота над підготовкою проєктів з відновлення 13 зруйнованих і 154 пошкоджених лікувальних закладів у регіоні. Надалі їх планують подавати на фінансування з державного бюджету.
Це Березнегуватська, Баштанська багатопрофільна лікарня, це лікарня швидкої медичної допомоги, це кожвендиспансер, це психіатрична лікарня, це санаторій Южний, Плюс амбулаторія в селищі Білозірка. Це такі, які були капітально так розрушені, які підлягають там відновленню, капітальному будівництву. Є, які ми відновили там окна, двері для того, щоб продовжувати працювати нашим медикам і отримувати допомогу.
Натомість у Миколаєві планують створити три кластерні лікарні, в яких пацієнт зможе отримувати медичні послуги при найбільш поширених хворобах. Першим таким медзакладом стане міська лікарня номер 5. За словами начальниці міського управління охорони здоров'я Ірини Шамрай, установа має весь набір необхідних відділень.
На її території побудований новий інфекційний госпіталь модульний, який є надсучасним і працює сьогодні на повну потужність. Він приймає всі інфекційні захворювання з усього міста. Друга лікарня розглядається, третя міська лікарня, яка працювала раніше як хірургічного профілю стаціонар. Зараз протягом ковіду ця лікарня працювала як ковідний госпіталь з повним навантаженням пацієнтів. Вона повністю модернізована, вона може працювати повністю в автономному режимі.
Третім кластерним медзакладом стане центр, який планують збудувати на вулиці Третя Слобідська. Водночас загальні лікарні, як уточнили посадовці, зможуть лікувати пацієнтів з однієї або кількох громад. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Миколаїв отримає грантові кошти на відновлення та модернізацію водопостачання. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. В рамках грантової угоди з Європейським інвестиційним банком передбачена підтримка нашого міста на суму 153,5 мільйона гривень. Загалом же на відновлення нормального водопостачання в обласному центрі держава виділила 1 мільярд 300 мільйонів гривень. У Миколаєві вже стартував відбір підрядників на велику реконструкцію магістрального водогону. Департамент містобудування, архітектури та капітального будівництва Миколаївської обласної військової адміністрації наразі оголосив 12 тендерів на проведення робіт. Нагадаємо, в результаті терористичних дій російських окупантів Миколаїв не має нормального водопостачання з квітня 2022 року. Наразі до осель миколаївців подається виключно технічна вода, придатна лише для побутових потреб. У Миколаївському обласному центрі зайнятості сьогодні відбулася зустріч з переможцями проєкту «Є робота», які отримали мікрогранти на відкриття власної справи. Ця програма спрямована на підтримку економіки області та створення нових робочих місць. Загалом у цьому році фінансування за рахунок урядової програми вже отримали 40 бізнес-проєктів. Більше про все дивіться далі.
У Миколаївському обласному центрі зайнятості сьогодні говорили про розвиток бізнесу Миколаївщини в умовах воєнного часу за допомогою урядової підтримки. У 2023 році майбутні підприємці Миколаївщини в рамках проєкту «Є робота» подавали бізнес-плани на розбудову власної справи. Серед них 43 проєкти отримали фінансування. Сьогодні переможців програми запросили на зустріч, аби вони поділилися своїм досвідом.
Нам важливо отримати від них зворотній зв'язок, а саме, щоб вони розповіли, чи дійсно працює ця програма на Миколаївщині, чи є вона результативною, чи є результативною робота команди Миколаївського обласного центру зайнятості, І саме головне – підбити підсумки і на їхньому прикладі, щоб почули інші підприємці, які ще вагаються, брати участь їм в цій програмі чи не брати.
Лідія – одна з учасниць програми. Вона також отримала мікрогрант на відкриття власної справи у розмірі 250 тисяч гривень. Жінка розповідає, ідея створення магазину дитячого одягу виникла у неї давно, тож коли дізналася про програму «Є робота», вирішила не зволікати.
Цей грант, так, це гарний старт початківцям, і хто ще сумнівається в цьому, будь ласка, не сумнівайтеся. Все надзвичайно легко, доступно, без будь-яких, як кажуть, підводних камней. Так що, будь ласка, все в ваших руках.
Також директор обласного центру зайнятості Дмитро Оборонько розповів про плани щодо фінансування підприємців Миколаївського регіону на відкриття або розвиток власного бізнесу у розмірі майже 9 мільйонів гривень. Тим часом начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім зазначив, що створювати робочі місця на Миколаївщині зараз важливо як ніколи раніше.
Навіть я, хоч я і вважаю себе не старим, дуже скептично відносився до грантової програми, що це дуже складно, багато паперів, треба розібратися. Ви доводите своїми діями, що це зовсім не так, що це все просто. Тому це безпосередньо впливає як податки, так і робочі місця, але додатково це підвищує, скажімо так, фінансову грамотність та навички, яким ви тепер володієте. Тепер ви можете отримати гранти не тільки місцеві, а й міжнародні, тому що це шлях один і той ж самий.
Загалом на цю грантову програму цьогорічний бюджет передбачає більш ніж 1,5 мільярда гривень. Це дасть змогу видати близько 10 тисяч мікрогрантів по всій Україні. Подати заявку на участь в програмі можна у мобільному застосунку «Дія» або за посиланням, QR-код якого ви зараз бачите на екрані. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Профільні служби адміністрації Заводського району Миколаєва проводять інспектування, мета яких своєчасне реагування на випадки домашнього насильства. Наші журналісти долучилися до одного з таких рейдів. Працівники соціальних служб надавали допомогу сім'ї з двома малолітніми дітьми. Докладніше про це в наступному сюжеті.
Станом на 18 серпня відділом з гуманітарних питань та спорту Заводської райадміністрації спільно з поліцією та міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді здійснено 115 інспектувань задля реагування на факти домашнього насильства та допомоги постраждалим особам.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну відділом організовувались та проводились інформаційно-просвітницькі заходи серед Учнівської молоді. Це були лекції, тренінги, бесіди, на яких транслювались відеоролики, розповсюджувалась інформаційна та соціальна продукція щодо недопущення насильства та торгівлі людьми.
Відділ з гуманітарних питань також щільно співпрацює з районною службою у справах дітей. Завідувачка сектору захисту дітей служби Олена Норенко розповіла про чергове повідомлення щодо вчинення домашнього насилля в сім'ї, де проживають двоє малолітніх.
Ми зараз тут, щоб з'ясувати, чи страждають ці діти, чи вони є жертвами насилля, яку допомогу потребує родина. З'ясовуємо, як виконуються батьківські обов'язки, пропонуємо допомогу фахівців соціальної роботи, психологів. Ну, тобто ми тут для того, щоб з'ясувати, яка допомога потрібна дітям, і у разі потреби її надати.
Як виявилося, ініціатором насильницьких дій був родич матері дітей, який проживає окремо, проте нерідко допікає її родині. З нею та її чоловіком провели роз'яснювальну бесіду за участі психолога щодо дій в подібних ситуаціях, а також необхідності постановки на облік в центр зайнятості. Подружжя втратило роботу через повномасштабне вторгнення РФ.
Ми поспілкувались з матір'ю та з батьком цих дітей, провели з ними психолого-педагогічну бесіду з приводу і працевлаштування, і взагалі налагодження гармонійних стосунків у сім'ї, роз'яснили їм моменти, як реагувати в майбутніх випадках насилля, тобто створили такий невеличкий план безпеки, щоб вони знали, куди вони можуть звернутися, яку допомогу вони можуть отримати.
В адміністрації Заводського району закликають громадян не мовчати про факти домашнього насильства, яке є однією з найгостріших проблем в державі та вважається грубим порушенням прав людини. Звернутися по допомогу можна на профільну національну чи урядову гарячі лінії, а також напряму до поліції. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Пам'яті видатного земляка у літературному сквері біля Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького сьогодні відбулася церемонія відкриття меморіальної дошки поету Дмитру Креміню, який у нинішньому році міг би відзначити 70-й день народження. Інші подробиці далі.
Ідея відкриття меморіальної дошки Дмитру Креміню у літературному сквері належить колективу бібліотеки Кропивницького. Автором пам'ятного знаку став відомий миколаївський скульптор Іван Булавицький.
Минулого року ми встановили перший пам'ятний знак на честь Володимира Юрійовича Пучкова. Він мав бути відкритий у березні 22-го року, але зрозуміло, через які причини цього не сталося. І вирішили, що в рік ювілейний для Дмитра Кременя наступний пам'ятний знак має бути саме поету.
Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич переконаний, що творчість Дмитра Креміня є всеукраїнським надбанням, а не лише локальним.
Важко, звичайно, казати про нього у минулому часі, тому що це наш сучасник, я особисто був знайомий з ним. І можу сказати, що дуже важливо, щоб сьогодні ми його постать закарбували в історії міста Миколаєва і в історії України.
Мовний омбудсмен, син видатного поета Тарас Кремінь запевнив, що для його батька, уродженця Закарпаття, Миколаївщина стала рідною домівкою.
Я думаю, що поява і існування такого літературного скверу Це не тільки про пам'ять, це і про паростки любові до слова, до своєї рідної землі. Погортайте сторінки біобібліографічного показчика на 2,5 тисячі заміток, статей і публікацій мого батька, і ви зрозумієте масштаб тих людей, які справді тримали як велетні, як титани цю землю над кожним із нас.
Друзі, колеги та просто небайдужі городяни, які зібралися на церемонії, згадували Дмитра Дмитровича, декламували його вірші та урочисто поклали квіти до меморіальної дошки, що увічнила пам'ять видатного поета. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Далі традиційно про спорт. З 14 по 17 серпня в Білій Церкві відбулася низка національних змагань з велоспорту, а саме відкритий чемпіонат України у змішаній командній гонці та гонці «Критеріум», другий тур, всеукраїнські змагання в груповій гонці, Кубок України в олімпійських видах та чемпіонат України в парній гонці. Миколаївські спортсмени здобули 9 нагород у різних видах змагань. Серед тих, хто відзначився: Валерія Пушкар, Вікторія Верлатова, Дмитро Качур, Ярослав Казаков, Руслан Корнієнко. Тренують спортсменів Олександр Садовський, Михайло Роздобудько, Василь Горбачук, Михайло Кравець, Юрій Агарков, Володимир Когут. Вітаємо миколаївських спортсменів та їх наставників з успішним виступом. І наостанок про погоду у вівторок, 22 серпня. Синоптики обіцяють миколаївцям, що від завтра дуже поволі, але спека почне відступати. Температура коливатиметься від плюс 20 до плюс 35 градусів за Цельсієм. Вітер північно-західний, помірний, вологість повітря 37%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.